Житомирянка Анна Антонюк зі своєю сім'єю проживає у кімнаті площею 14 квадратних метрів у гуртожитку на вулиці Гетьмана Самойловича, 6.
Можна хоча б було посушити вещі і покласти те, що якусь картошку поставити, яку закатку. Де я в таких умовах можу поставити, ви мені скажіть? У мене чоловік кожного року їздить в АТО. У мене діти, хлопець вже доволі дорослий, 15 років. Нам розширити якусь жилплощу дати, ми не змозі, нам не положено. А забрати приміщення посторонній людині, яка тут взагалі ніколи не являлася, це можливо?
Її сусідка Наталія має житлову площу на 2 квадратних метри більше.
Все життя ми прожили з 99-го року. Прожили у цих хоромах. 16 квадратів, які мене ще забирають ті приміщення, що я там туалет і сушку, і кухню користувалася. Перший поверх, де я можу, от подивіться, ну.
За словами жінки, господарські приміщення, де вони та інші 50 жителів першого поверху зберігали продукти та речі, забирають.
Вони не відкриваються. Прохання наше на те, щоб він нам дав забрати наші речі, він теж, сусідка просила, дитина плаче, просить, віддайте мій велосипедик, там стоїть. Ні, він не віддав.
Чоловік Наталії каже, що площу цих приміщень сплачують у комунальних послугах.
Цими дверима вони закрили нам доступ до сушарні. За це все ми платимо в квартплату. Повністю за прибирання місць загального користування, які по поверхах.
Представник власника Олексій Закшевський каже, що судовий спір щодо цих приміщень тривав більше 5 років.
Ну як можна з людьми домовлятися, коли встановлюєш двері, даєш їм ключа, щоб вони користувались до тих пір, поки не вирішиться це у правовому полі. Вмісто того, щоб користуватися, маючи ключ, знімають двері і їх ховають. Як з ними можна домовлятися? Суд вирішив, відмовив, знайшов правові підстави і відмовив їм у позові про її виселення, про звільнення цих приміщень.
На місце події також викликали поліцейських.
Надійшло повідомлення про незаконне проникнення до майна. Прибули на місце. На місці перебували як і заявник, так і мешканці будинку, в яких є цивільно-правовий спір. Вони вирішують з приводу користування приміщеннями. Наразі всі бажаючі, ну, у всіх бажаючих було відібрано пояснення.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.